Україна та Швеція офіційно підписали угоду про наміри щодо закупівлі для повітряних сил Збройних сил України шведських багатофункціональних винищувачів «Gripen». Йдеться про пакет приблизно сто-сто п'ятдесят літаків. Документ фіксує політичну згоду і рамкові наміри сторін. Тепер починається етап техніко-комерційних переговорів, узгодження фінансування, підготовки інфраструктури та навчання пілотів. Ну і більше про всі ці аспекти я розпитаю Геннадія Хазана, президента Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна». Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Пане Геннадію, ну, звісно, перш за все я вас хочу розпитати. Літаки «Gripen». А що ви про них скажете? Наскільки вони ефективні і головне, от сьогодні е, речник Повітряних сил Збройних сил України, е, пан Ігнат, вмикався до моїх колег з телемарафону, і от він сказав про те, що ну, не варто очікувати «Гріпени», скажімо так, дуже швидко в Україні, тому що дуже багато завдань стоїть задля їх адаптації в Україні. Які це завдання?
Ну, дивіться, давайте почнемо з самого початку. Ви сказали, що підписана угода. А я е, вчора читав, що підписан протокол про наміри. Протокол про наміри і угода – це трішечки відрізняється. Навіть не підписана так звана м'яка угода, коли більш вже означені є коли, що, як, кількості, ціна, терміни і, і то-то все. На сьогоднішній день давайте, ну, я кажу, в цьому житті можна обдурити тільки самого себе, давайте все ж таки будемо професійно відноситись до інформації. Інформація була на вчорашній день, що підписан протокол про наміри. Виходячи з цього, що підписан протокол про наміри, це означає, що скоріше всього, або ймовірніше всього, або з великою, ем, з великою процентом на реалізацію цього проекту, цей проект може відбутися. Тобто Україна, як держава, якій потрібні літаки, вона може гіпотетично е, в наших партнерів і союзників Швеції отримати, придбати певну кількість літаків за певний час. Якщо зазначено, стоїть термін десять років, це і означає, що Швеція як держава-виробник може постачати відповідну кількість літаків Україні, власне, в терміні до плюс-мінус десять років. Це значить, там ескадрилья, більше ескадрильї в рік. Це означає, що сто, сто, ну, там, до сто, сто тридцять - сто сорок літаків – це є три повнокровні бригади, а сто п'ятдесят – це з запасними літаками. Ну, це ми розуміємо і повністю підтверджую або підтримую слова шановного пана Юрія Ігната про те, що він все вірно говорить, що є досить велика ймовірність, що ми їх отримаємо. Що таке є сам Gripen? Це є досить сучасний літак, він поєднує в собі і винищувача, і літака-штурмовика, який може працювати по поверхні землі. І взагалі це було би супер, якщо б була взагалі така можливість. Але про це треба говорити, починати говорити не в двадцять п'ятому році, а як мінімум в двадцять другому. Тому що хочу нагадати, як у нас велика кількість людей, певних коментаторів бігали в футболках еф шістнадцять, ну бігали, сиділи, доповідали, коментували занадто заполітизовану тему, яку я називаю особисто тема еф шістнадцять. еф шістнадцять ми отримали від, не від країни-виробника, а від ті решти, які в Європі були, в модернізації кінця вісімдесятих років минулого сторіччя. От що зараз відбувається на, з такою країною величезною, як Сполучені Штати Америки, щодо постачання зброї Україні, ми всі разом з вами бачимо. Тому давайте не придумувати собі, не жити в країні мари, не придумувати, що зараз або завтра, або максимум післязавтра в нас всього буде сто п'ятсот. Тому я і звернувся і сказав свою особисту думку, що взагалі-то технікою, тими питаннями треба було починати розмовляти і говорити в двадцять другому році, до двадцять п'ятого вже був би результат, і може ми би вже отримали перші літаки. А так, ну добре, що там позавчора чи вчора ці е, протокол про наміри був на, підписаний. Будемо очікувати разом з вами, або всі разом будемо очікувати реалізацію цього протокола про наміри, коли він мав би перерости в м'який контракт, а потім вже в нормальний контракт з зрозумілими датами, зрозумілими кількостями, вартостями цього літака, що нам країна-виробник до, до, додасть, там бази обслуговування, там ключ на, на сімнадцять дасть нам до літачка кожного, цей ключ буде в, уже в вартості літачка, або набор спеціальних головок для його обслуговування. Так кажу, щоб було зрозуміло глядачам і слухачам. Тобто перед нами ще величезна робота стоїть, а ми знаходимося на сьогоднішній день ще на початку цього довгого шляху.
Тоді давайте поговоримо ще про технічні характеристики. Е, Той же пан Ігнат, він сказав, що е, в принципі у повітряних силах зазначають, що шведські винищувачі «Gripen» мають нижчу вартість порівняно з аналогами, є дешевшими в обслуговуванні і не матимуть проблем з інтеграцією в українську авіасистему. У світлі цих подій хочу вас розпитати, що відносно недавно були повідомлення про те, що е, Україна, точніше Швеція, передала Україні е, літаки е, ер ел ес, е, і вже відомо, що ця угода відбулася, цей літак у нас є. Чи Gripen з цим літаком шведським ер ел ес, А п'ятдесят, якщо не, не помиляюсь, а, стикується?
Ні, А п'ятдесят то у, у, у наших не братів, не сестер, то у росіян. Літак А п'ятдесят на базі Іл сімдесят шість.
А шведський борт як називається?
А система Д Р Л О, той, який СААБ, який випускається, і зрозуміло, він працює, він інтегрований, працює як одне ціле, і в подальшому, якщо буде все норм, буде працювати. І дійсно, Гріпени – це набагато більш дешевший літак, чим еф шістнадцять. І щоб було зрозуміло для наших глядачів і слухачів, чим він дешевший або чому він дешевший. Тому що ті два відсотки, знаєте, купив за два євро, продав за двадцять. І на ту різницю в два відсотка я і живу. То був такий анекдот. У американців вартість бойової техніки, ну, має якийсь поправочний коефіцієнт, там, не знаю, два, три або чотири. В два або в три або в чотири рази воно дорожче, чим нормальна обґрунтована ціна, тому що це військова і тому що це американське. А європейська, європейський літак коштує, ну, дійсно, набагато дешевше, чим коштує еф шістнадцять. На сьогоднішній день модернізація еф шістнадцять до рівня блок сімдесят сімдесят два по різних оцінках коштує від ста двадцяти до ста шістдесяти мільйонів доларів. Модернізація! Не виготовлення нового літака, а виключно модернізація. А Gripen – це є вже літак е, класу е, чотири плюс або чотири плюс плюс, в залежності від модифікації. І, ймовірніше всього, нам треба на сьогоднішній день, виходячи з реалій сьогоднішньої політики Сполучених Штатів Америки, керманичів, нам, ми маємо орієнтуватися на європейського виробника літаків, щоб виробник літаків був поруч нас, з нами, з ними були зрозумілі і незмінні відносини, братерські, союзницькі, знаєте, як має бути, як має бути в великій родині, а не відносини, де Зміна політичного лідера може призвести до зміни політичного курсу і відносин між країнами. Тому я би теж дуже обережно відносився до американської авіаційної техніки, хоча вона зрозуміла і зрозумілі має якості, а все ж таки звернув увагу на власне шведську. Це нормальні літаки, які можуть при використанні нормальних, тобто спеціальних типів озброєння, можуть виконувати такі самі задачі, як виконувати буде і еф шістнадцять. Що таке тяжчий або легший? Ну, добре, корисні ваги на дві тони менше. Ну, а за, за рахунок кількості, ну, збільшити їх там, ну скільки, на десять відсотків. Але десять відсотків літаків по вартості це в рази дешевше, чим коштує еф шістнадцять. Тому тут треба і якісний розглядати, і якісний параметр, і е, фінансовий параметр. І може, наприклад, додаткових десять літаків вирішать всі питання, всі проблеми і зменшать, е, наприклад, мож, можливе е, знищення літаків, бо це є війна, і виконання, але коефіцієнт виконання бойового завдання буде незмінний, тому що будуть літати, наприклад, на десять відсотків літаків більше. А це не призведе до принципових подорожчання загального використання повітряного парку, тому що використання і вартість льотної години набагато дешевше, льотної години Гріпена набагато дешевше, чим еф шістнадцять. От математика тут досить проста.
Пане Геннадію, дякую вам за ваші пояснення. Нагадаю, що це був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна.